Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленько за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала. А я послухав і учився. І вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди. Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий. Ходімо дальше. Дальше слава! А слава, заповідь моя.